Доброго дня, любі друзі! А сьогодні я хочу вас покликати на коротеньку екскурсію до фортеці Клеопатри в місті Аланія в Туреччині. І так, друзі, фортеця Аланія протяжністю 6 кілометрів, обнесена фортечними стінами, розкинулася на 10 гектарів. Вона була колискою елліністичної, римської, візантійської, сельджуцької та османської цивілізації. Насправді немає конкретних даних, ким і коли вперше було зведено цю фортецю. І тому у другому столітті до нашої ери Коракесіон через легкість оборони за рахунок природнього захисту навіть з невеликою кількістю воїнів став ідеальним притулком для повстанців. Частина елліністичної стіни складається з великих кам'яних блоків, з'єднаних розчином до Ехмедека. І у 65 році до нашої ери у зв'язку з перемогою Помпея Римського на Коракесіонській війні закінчується суверенітет піратів. В період Римської імперії росте за рахунок розширення фортечних стін та спорудження нових будівель. В честь імператора були викарбувані монети. До речі, їх можна бачити у музеї Аланії. Фортеця Аланії у візантійську епоху місто бере назву Колонорос. Це в перекладі означає «красива гора». Місто займає важливе значення для моряків та стає важливим портом Середземномор'я.
Церква фортеці, друзі, це арабська святиня в цитаделі монастиря на носі Сільварди та руїни фортечної стіни від центрального хісара до внутрішньої цитаделі з круглою вежею відноситься до візантійського періоду. І у 1221 році Каланорос фортеця була передана його власником Кіром Вартом сельджуцькому султану Аладдіну Кейкубату. Таким чином, місто було перейменовано в Алайє. Аладдін Кейкубат розгортає велику будівельну діяльність і підсилює старі фортечні мури, також будує нові. І в цей час Алайє переживає великий розквіт. Фортечні стіни та цистерни та судові доки, також Червона вежа та палацовий комплекс – це лише деякі з робіт Аладдіна Кейкубата. Разом із завоюванням Алайє держава анатолійських сельджуків поряд із сильною фортецею виборола міцні позиції як на морі, так і на суші середземноморського узбережжя. У розвитку внутрішньої та зовнішньої транзитної торгівлі Алайє досягає особливого становища. Алайє у першій половині XIV століття місто стає одним із торгових та військово-морських баз анатолійських сельджуків. Місто займає міцне місце у сфері торгівлі, суднобудування між Єгиптом та Сирією, стає одним із важливіших міст Анатолії та Середземного моря.
Поряд з торговцями з Єгипту, які здебільшого приїжджали за кедровим лісом, що використовується для суднобудівництва. Тут, в Аланії, купували прянощі та льон, також цукор торгівці з Генуї, Венеції та Флоренції. Торгівці з Єгипту та Сирії через морські шляхи Аланії подорожували далі на чорноморські порти. І так, друзі, Алайє після падіння держави анатолійських сельджуків місто на короткий час переходить під правління османського панування в 1471 році. І так, друзі, після оголошення в країні республіки на прохання Мустафи Кемаля Ататюрка, який відвідав місто, було перейменовано в місто Аланія. І так, друзі, на сьогодні до побачення. Якщо це вам було цікаво, не забудьте підписатись на канал, а також поставити вподобайку. Дуже вам дякую, я дуже це оціню. До побачення!